Привіт, це їжа файного міста!
І ми вам зараз покажемо, де на Тернопільщині вирощують бичків, які купує весь світ. Ми знаходимося в дитячому садочку бичків маленьких, і екскурсію нам допоможе провести керівник цієї ферми пан Олег.
Ми знаходимося на фермі Купчинці. Це відгодівельний, де привозять нам з наших із різних ферм відгодівельні бички. Бички приходять вагою 40 кг, 35, віком 5 днів.
Угу.
Це бички привозяться от різної породи маємо там.
А це яка?
Це чорноряба порода, є різні породи тут. Телятка поступають на замінник молока. Це машина така спеціальна, з Іспанії привезена, яка з іспанське молоко тут, яка переробляє сухе молоко в рідке молоко для теляток.
Угу. Рідке. Там. А тут любе телятко підходить собі, може посадити.
Любе телятка підходить, доступ.
А це що таке?
Це є корма, це гранула. Це спеціально виробляють для теляток.
А чому тут так багато вольєрів?
Телятка поступають першу кліточку 15 голів вагою 40 кг. Тут же вагою 60 кг. На виході телятка мають 120 кг, коли переходять з дитячого садочку в перший клас.
О! Це от випускники дитячого садочку мають по 120 кілограм, так?
Та по 120 кг, так.
Ага. Олег, а що то вони таке лежать?
Це сіль, на кожній кліточці сіль для теляток, це вітамін для них.
Угу.
Вітамін С для того, щоб для добавити зміцнення кісток. Це для кісток, воно
А, так, обов'язково. Бачите, здорове харчування тут всюди.
бичків з кормомами, там, де дитячий садок, ми переводимо бичків в це приміщення. Це вже бички старших 100 кілограмів. От.
Це перший клас ніби, так?
Перший клас, так. Це є кукурудзяний силос з мукою кукурудзяною, який ми даємо на наших теляток. Це вже бички від 100 кілограмів, вони вже поїдають кукурудзяний силос.
Ясно, але все одно молоко вони ще, бачу, їдять, так?
Так, вони ще деякі такі, вони, щоб перевести їх з дитячого садочка в перший клас, ми мусимо трошки десь колись давати їм молока.
Треба і то, і то.
Щоб вони от вік, наприклад, там 4-5 днів, щоб їх перевести з молока на корм, його треба певний час, там 10-8 днів, як яке телятко.
Тебе довго переводили з молока на...
Ну, згадую, от приблизно тижнів 3.
А тут переводять десь місяць добрий, так?
Де, ну, місяць, днів 10-15 вони тут переводять.
Олег, а зараз ми куди йдемо?
Це телятка були, які вагою 150 кг. Ми переходимо, телятка переводимо, які вагою 200-250 кг.
Ого!
Це телятка вже будуть знаходитися в цьому приміщенні. Йдемо, я вам покажу.
Тут же такі телята, що які би Юра не підняв.
То вже не телята, то вже бики, подивись на них.
Бики файні.
Скільки вони важать?
Який то вік?
Тут же десь 200-250 кг має бичок. Тут вже немає ніякого молока, немає ніяких гранул. Тут же суто кукурудзяний силос.
Угу.
Тут є кукурудзяна мука,
Угу.
робить спеціальні корма.
То ще інша суміш, та?
Тут раціон такий, так.
А який вік, скільки місяців то вже є?
5 місяців.
Угу.
Ну, ні в року ростуть.
4,5-5 місяців, так, ні в року.
Ні в року так собі ростуть.
Є старі приміщення, де колись ще наші дідусі, бабусі тут працювали на тих станях. Їх прийшов господар, їх відремонтував, дав людям роботу, люди мають роботу, задоволені, працюють, досить непогано. Ну, підремонтували такий невеличкий дах там десь, і на сьогоднішній день в цьому хліві знаходиться 350 голів. От ніби хлів такий виглядає невеликий, але тут на даний час є 350 голів в такому приміщенні. Вони безприв'язні, виходять собі на вигульні площадки, на сонечко, та виходять, заходять собі на вулицю, до сонечка погрітися.
Ті взагалі десь на вулицю виходять.
Взагалі так цікаво, вони живуть як в групах, як в соціумі, знаєш. Там десь б'ються, там десь одне одному допомагають.
Ну да.
Той лежить, сам взагалі нікого не чіпає такий.
Не дише. І через те, що б'ються, їм обрізають роги.
Так, ми обрізаємо роги всім.
То
Тут жодного бичка з рогами нема.
Олег, а це що таке? Це мішки якісь.
Це кукурудза. Кукурудза в мішках. Це по-правильному рукав, де зберігається на зиму кукурудза в рукавах. І ми тоді даємо його до кормів.
Щоб ви розуміли, вони максимально довгі, метрів 100 звідси, можливо, навіть більше. Там дуже багато кукурудзи.
Так, 100 метрів рукав, дуже багато, так, набитий рукав, так, кукурудзяний рукав.
То це виходить, це м'ясо йде на експорт, так?
На експорт так забирають, на експорт, на здачу. Це роблять, мармурове м'ясо роблять не стейки.
Мармурове м'ясо, так?
Добре, це інші країни. Ну, Україна також, наскільки я розумію, це десь є Європа і навіть на Араби.
Так, і на араби, арабські забирають, так, звичайно, що.
Суперово. Тобто повністю, щоб ви розуміли, тут є закритий цикл від народження теляти аж до, відповідно, того, як теля стане стейком.
Ну і, власне, ви годуєте їх всім своїм.
Стейком.
Виходить, у вас свої поля, своє зерно, своя от кукуруза, силос, все ваше, так?
Звичайно, що тільки свої зерно. Кукурудза, все своє сила, все пшениця, ячмінь, всі, які ми маємо кукурудзяни, все своє, все.
Угу. Одним словом, закритий цикл повністю в одному підприємстві.
Олег, а Це є, певне, що передостанній такий цикл, і далі найбільший після цього.
Так, ще в нас є більше бичків, яких мають від 550 до 750 кілограм.
Класно, йдемо туди.
Бички, так. До речі, це є волинська м'ясна порода. Ці бички можуть важити навіть до тони.
До тони бичок.
Та, до тони бичка. Ми, от здача бичків були, поїхали на експорт. Тона.
Ви ж найбільше скільки важив?
Тона.
Було десь півтора.
980 кілограм. Біля тони майже. Дуже хороші стейки, до речі. Я не пробував, але кажуть.
Ми сьогодні теж, до речі, без дегустації, що ви розуміли.
Я навіть ножа з собою не взяв, блін.
Максимально можемо протестувати хіба силос, наприклад, як варіант. Можемо, це нормально.
Або молоко.
Взагалі були, скільки порід було десь приблизно? Був лімузин, вже нема лімузина.
Та лімузина немає, бо лімузин, шевроле, лімузин, було багато порід, чорне та.
Шевроле.
Так і називали «Шевроле Лімузин».
Та шевроле
Головне, що на наших фермах немає всякої китайської фігні, типа там чері і все.
Немає.
немає.
«Шевроле Лімузин».
Шевроле.
Це дуже великий загін, це, мабуть, що найбільший загін, де ми були, і що класно, деколи дивишся на корів вже, які отак, як в маршрутці, та? А тут доволі багато місця, а то нічого, що вони так багато місця мають, вони ж якось мають жиріти там правильно.
Ні, їм тут нормально якраз. Вони мають мати доступ до кормів. От якщо бички стають кожен поїсти, кожен один по одному, значить це для них якраз норма в однім приміщенні, скільки голів.
Угу. Бо я
45 голів в одному приміщенні.
думав, що я колись бачу передачу, то їх стараються там не пускати, десь гуляти, щоб вони поменше рухались, в них тоді жирне м'ясо виходить. А тут я бачу, вони ходять, гуляють, але також
Вони ходять собі куди завгодно. Як?
Скажем, дивись, мармурове м'ясо в тих корів, що в Японії, то вони якраз там стоять, але в них життя явно гірше.
мармурове м'ясо.
Тут в них хоча б перед тим, як яким зроблять харакірі, то вони хоча б поживуть. Ну, більше місця явно тут є.
Поживуть, так.
А по кормах їм дають однакові, чи взагалі там до породи якісь різні?
Однакові корма одні від 350 кг до 750-800, один раціон.
Однакові корм. Рівність раціону всіх
Так,
Чоньки.
однакові.
всі однакові, так.
Супер.
Я подумав, що мене вже нарешті полюбили бики, але вони мене все рівно бояться. І бійтесь.
Олеже, а що це за садочок? Ви щось садівництвом займаєтесь тут?
Ні, була невеличка ділянка землі тут. Отакий ми вирішили тут садочок для себе, такий невеличкий, там садочок посадити дерева. І отак нам вийшов такий гарний садочок.
То яблунька, так?
Ту яблунька, так. Яблунька.
Ви бичків яблуками не будете годувати?
Ні. Тут для нас, для дітей, тут є в школі садик, ми веземо дітям в садик, яблука даємо.
Угу.
Зірвали, завезли в дитячий садочок.
Олеже, і ще в мене таке враження, що тут якось так стало набагато краще, ніж було раніше. Так? Використана земля, посаджені квіточки, якось так заїжджаєш і не ферма наче, садочок, це пофарбоване все.
Да.
Ви багато часу на це потратили?
Звичайно, що треба багато часу, і люди багато це допомагають і підтримують, нас треба зробити. І ми стараємося одною сім'єю, у нас тут є невеличкий колектив, і ми стаємося одною сім'єю, і садимо, і поливаємо, і сапаємо, і все одна сім'я.
А, тобто це ваша така взагалі ініціатива, тобто ви самі з колективом самі зібралися.
Та ініціатива, да. З колективом стаємо дружно, та от. Рішили садок посадити, посадили садок, попросили керівництва, виділили кошти, купили нам дерева, ми посадили, і так от.
Ну так, власне кажучи, наші друзі, наприклад, там той самий Джонсонюк, він би це назвав тімбілдинг, коли всі разом, колектив дружньо робить все, загартовується, підставляють плече одне одного. А в нас тут називається як колектив, сім'я, родина. Одна велика родина, можна так сказати.
Родина, родина, да.
Ну і знову ж таки хотіли нагадати, що тут на цьому підприємстві все зроблено в закритому циклі, тобто від зерна, поле, кукуруза, бички, силос там, бички їх тут вигодовують, бачите, і колектив так само дружній і креативний, я би навіть сказав. Ми завершуємо нашу передачу там, де ми і починали її. Сьогодні дуже багато цікавого знали про те, що навіть старі ферми можна оновити, зробити з них сучасне підприємство, де бичкам буде комфортно і затишно, і колектив буде дружній, як одна велика родина.
Олег, дякуємо. Дуже класна екскурсія.
Після перемоги я і вас запрошую всіх, купчинці, приїжджайте до нас в гості. Ми раді будемо.
Дякуємо. А ми приїдемо. Їжа файного міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко. І нагадуємо, всюди добре, а в Тернополі смачно!
І в Україні. Смачно!